На планеті щодня заражаються на ВІЛ до п'яти тисяч осіб. В Україні ж нині хворіє на СНІД майже шістдесят тисяч чоловік. Кожного дня вісім із них вмирають. Про це говорили спеціалісти на засіданні Координаційної ради. За кількістю ВІЛ-інфікованих Житомирщина десь посередині серед інших областей України.
Що зроблено по виконанню розпорядження?
Але це мало тішить, бо за таких темпів поширення в групі ризику кожен із нас.
Тема, звичайно, не нова. Але актуальність її, на превеликий жаль, на превеликий жаль, вона не знижується. У нас ця проблема, що стосується і поширення туберкульозу, і ВІЛ-інфекцій, в області залишається такою актуальною. Тому такі заходи, як ми сьогодні провели, ми будемо надалі проводити.
Керівники кількох районів Володарсько-Волинського, Малинського, Баранівського, Романівського, Червоноармійського, Черняхівського та Радомишльського звітували, що вони роблять для протидії наступу туберкульозу та СНІДу та виховання молоді. Одних критикували, інших підтримували. Найкраща ситуація в Червоноармійському районі, тож засідання ради стало і своєрідним запозиченням досвіду.
Людина схильна до того, що вона живе, як кажуть, в міру своїх можливостей і задоволень, і вона з часом забуває за ті ризики. А ми якраз, як кажуть, з позиції чергової координаційної ради будемо про це людям нагадувати. Я надію, що все-таки люди нас почують і, як кажуть, повірять в наше слово.
Всі присутні ще раз наголошували, що потрібно більше працювати на профілактику цих тяжких захворювань, і не тільки з підлітками, а й з їхніми батьками. Те, що це може дати добрі результати, підтвердили і старшокласники села Ясної Поляни, які цілий свій виступ присвятили боротьбі з ВІЛ-інфекцією.